Привіт, малята! Рада я вас привітати та заняття наше розпочати. У ведмедика гарний настрій. А знаєте чому? У нього день народження. І він отримав подаруночок від їжачка повітряні кульки. Подивіться, як багато яскравих кульок подарував їжачок. Подивіться уважно і скажіть, якого кольору ми бачимо кульки? Так, червоного та синього кольору. Давайте покладемо на верхню смужку одну червону повітряну кульку, на нижню смужку одну синю кульку. Яких більше кульок? Синіх чи червоних? Правильно, їх порівну, по одній на кожній смужці. А тепер давайте покладемо на верхню смужку ще одну червону кульку. Яких кульок більше? Правильно, червоних. На скільки більше? Так, на одну. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, додати одну синю кульку. Яких кульок тепер більше? Синіх чи червоних? Правильно, їх порівну. Скільки червоних кульок? Дві. А скільки синіх кульок? Їх теж дві. Їх порівну. Давайте покладемо на нижню смужку ще одну синю кульку. Давайте разом полічимо сині кульки. 1, 2, 3. Всього три синіх кульки. А скажіть, яких кульок більше? Так, синіх, а менше червоних кульок. Давайте їх порахуємо. 1, 2. Червоних кульок 2. Що слід зробити, щоб і синіх, і червоних кульок стало порівну? Так, треба червону кульку покласти на верхню смужку. Молодці! Тепер кульок порівну і червоних, і синіх. А ще можна сказати, їх по три.
А сьогодні їжачок ведмедикові подарував ще й солодкі подарунки. Подивіться, малята, і назвіть їх. Так, це шоколадка, торт та цукерка. Полічіть, скільки всього подарунків? Один, два, три. Ведмедик вирішив записати, скільки у нього подарунків за допомогою цифри 3. Давайте спробуємо разом написати цифру 3 у повітрі. Підготуйте свій пальчик. Ось так. Давайте ще раз спробуємо. Молодці. А тепер давайте подивимось, на кого схожа цифра 3. Так, на лисичку, на удава, на крильця метелика. Молодці, малята! А тепер їжачок і ведмедик запрошують вас пограти в гру. На екрані будуть з'являтися картинки. Вам треба уважно на них подивитися, порахувати кількість предметів і показати, і назвати, якою цифрою цю кількість позначаємо. Ну тож розпочинаємо. Будьте уважні. Скільки ялиночок? Правильно, одна ялинка. Отже, яку цифру ви повинні мені показати? Так, цифру 1. А зараз порахуйте, скільки всього подаруночків. Вірно, всього 3 подарунки. Отже, яку цифру ви мені покажете? Так, цифру 3. Молодці. Порахуйте, скільки сніговичків? Так, 2 сніговичка. Покажіть мені, будь ласка, цифру 2. Вірно, молодці, малята. А зараз, малята, порахуйте, скільки всього синіх кульок. Покажіть мені цю цифру. Молодці, це цифра 1. А зараз порахуйте, скільки всього червоних кульок. Вірно, червоних кульок 3. Перевіряйте, ви правильно показали цифру 3?
Молодці, малята! А тепер давайте пригадаємо, що подарував їжачок ведмедику на день народження. Скільки було синіх кульок? А скільки було червоних? А скільки подарував солодких подарунків? А з якою цифрою, діти, ми сьогодні з вами познайомились? Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали і сьогодні правильно показували всі цифри. А я, малята, дякую вам за увагу та до наступних зустрічей. До побачення! Гарного вам дня!